Зараз детальніше по Харківщині будемо говорити. Намагався ворог наступати і на цьому напрямку, харківському маю на увазі, застосовував бомбардувальну, штурмову авіацію. Окупанти атакували українські позиції поблизу Вовчанська, Куп'янський напрямок. Тут сили оборони відбили три російські штурми. Бої точилися і неподалік в районі Лозової. На прямому зв'язку зі студією Володимир Черняк, це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Мої вітання вам, пане Володимире.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава! І тут наші глядачі уважно. Ви бачите, з'явився QR-код, ви бачите номер карти, ви бачите так само графік, скільки зібрано і скільки ще залишилось. Більше половини зібрано на, пане Володимире, тут ви мені допомагаєте, FPV-дрони, якщо я не помиляюсь.
Так, зараз збираємо кошти на FPV-дрони. Потрібно розуміти, що до 90% вогневих уражень противника, саме в нашому підрозділі, в бригаді «Рубіж», якраз наноситься БПЛА підрозділами. Тобто FPV-підрозділи зараз це незамінний елемент будь-якої надання вогневої відсічі противнику. І перевага, дістати цю перевагу в FPV-дронах зараз є надзвичайно важливим елементом нашої боротьби. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору, так як FPV-дрони, вони вражають абсолютно всі види живої сили противника, техніки противника, укріплень противника. Також FPV-дрони використовуються нашими зенітними підрозділами для враження розвідувальних дронів противника. Тобто дуже багатофункціональна річ, дуже багатофункціональний засіб, який дуже допомагає нашим підрозділам нищити противника.
Я тут нашим глядачам так само хочу заакцентувати, що такою інвестицією в FPV-дрон, який не просто знищує ворога і вороже залізяччя на мільйони саме доларів. От я сьогодні перед ефіром згадував оці рашистські радіолокаційні станції Борисоглєбськ-2, які так само одним дроном за декілька тисяч доларів просто знищують і все, і нема. Нема на декілька сотень мільйонів. Так само з FPV-дронами. Один дрон знищує техніку на сотні тисяч, а то й мільйони доларів. Дороговартісно. Знищує ворога, який, прийшовши на нашу землю, намагається знищити наших. Ви зараз інвестуєте не просто в FPV-дрон, який кудись там прилетить і все, і ви про нього забули. Ні, ви інвестуєте в безпеку наших, в збереження життів наших, а так само в знищення ворога. 20 гривень, 10 гривень. Ви зараз бачите, це до глядачів, ви зараз бачите, як ви донатите, скільки і які суми капають просто в прямому ефірі. Мета – мільйон. Для великої країни України, для наших громадян, для всіх, хто нас підтримує поза межами держави і дивляться зараз наш з вами ефір на різноманітних майданчиках. Я думаю, це прекрасна і чудова нагода О 10:41 в неділю заінвестувати у збереження наших життів. Пане Володимире, по кількості застосування ворогом таких самих аналогічних речей, FPV-дронів, різних типів інших дронів, я от перед тим, як вас доєднати з речником Сил оборони Півдня України спілкувався, так він каже про 400 тільки за добу по їхньому напрямку загалом, от FPV-дронів по нашим позиціям. Каже, це багато, дуже, зазвичай там 200 на добу, 250. Яка ситуація з ворожими FPV-дронами по вашій зоні відповідальності?
В нашій зоні відповідальності противник також масово застосовує FPV-дрони. В основному він їх застосовує по позиціям нашої піхоти. Тобто противник, скажімо так, якщо ми стараємося нашими засобами розвідки вишукувати пріоритетні цілі, або наші пілоти вже в режимі полювання намагаються знайти цілі пожирніше, якщо це ворожий штурм, звичайно, що акцентується вся увага наших БПЛА підрозділів на ворожих штурмах, а саме їх відбиттю, то противник зосередився саме по позиціям нашої піхоти. Більш дальні цілі він в основному старається застосовувати дистанційне мінування, тобто для того, щоб полювати за броньованою технікою Сил оборони України на нашому напрямку, він з систем реактивних систем залпового вогню він скидає міни, зокрема по логістичних маршрутах, в очікуванні, що рано чи пізно броньована техніка потрапить на ці мінні пастки. Ситуація ж з піхотою доволі складна, так як, я б навіть сказав, дуже складна, так як піхота зараз приймає на себе основний вогневий вплив противника, зокрема це є вплив БПЛА підрозділів противника. Тобто на позиції за день на одну позицію може прилітати 40-50 FPV-дронів, це неймовірно велика кількість. В основному вони їх застосовують, коли ворожа піхота намагається просунутися до наших позицій. Тобто потрібно розуміти, що в таких умовах адекватно реагувати на ворожі штурми доволі непросто, так як якщо тобі в обличчя буквально летить десятки FPV-дронів, то якось, скажімо так, з бліндажа навіть голову висунути буває неможливо. На щастя, точно так само ефективно працюють наші БПЛА підрозділи, які, як я вже сказав, наносять величезний відсоток вражень саме по противнику та броньованій техніці противника. Тому зараз спільними зусиллями стараємося максимально берегти життя та здоров'я нашої піхоти і відбивати атаки противника більш технологічним способом.
Ворог же ж так само системи радіоелектронної боротьби і розвідки використовує. Чи вдається тими ж FPV-дронами знищувати системи РЕБ ворожі?
Системи РЕБ вдається знищувати не так часто, звичайно, як хотілося б, але по мірі їх виявлення, звичайно, що ми стратимо всі сили і засоби для того, щоб їх знищити. Взагалі, реби противника, вони забезпечені ними в достатній кількості, але не завжди вони є ефективними, так як боротьба реба та FPV – це одвічна боротьба, яка вже стала, скажімо так, нашим сьогоденням. Битва частот, не завжди РЕБ противника налаштовані на правильні частоти, завжди наші FPV-підрозділи стараються реагувати на це адекватно. Тобто, якщо бачать, що там з 10 дронів 8 посадили ребки, значить потрібно або змінювати частоту, або витратити більше зусиль на те, щоб виявити саме цей РЕБ противника. Звичайно, що, скажімо так, більшість ребів противника – це є окопні реби, стаціонарні реби, якими вони забезпечуються там на рівні взводу, на рівні відділення. Тобто кожен взвод має забезпечення такими ребами. Існують також реби другого ешелону, це купольні реби, вони мають більший радіус дії, їх виявити вже трошки складніше, так як вони знаходяться доволі далеко в тилу противника. Проте стараємося виявляти і такі цілі.
164 тисячі зібрали наші глядачі. Ви молодці, і я думаю, вам так само приносить задоволення, і в тому числі те, що ми от впродовж нашої розмови, ви впродовж нашої розмови закриваєте конче необхідний для збереження наших життів і знищення ворога, противника, щоб він порозкинув всім, чим можна, і мізками, і руками, і ногами, знаходячись на нашій землі незаконно. Тому, будь ласка, продовжуйте в тому ж дусі. Давайте 200, мені пише от наш випусковий редактор, маємо зібрати мінімум 200. Ні, ми маємо мінімум закрити цей збір. Тому я закликаю вас це зробити. Пане Володимире, не FPV-дронами і різними типами безпілотників ж єдиними. Що по застосуванню артилерії ворожої, контрбатарейній боротьбі нашій, керованим авіабомбам, іншим застосуванню авіації?
Конкретно на нашій ділянці відповідальності саме бригада «Рубіж» противник менше застосовує, точніше взагалі не застосовує бронетехніку. Відтак піхотні штурми старається прикривати всіма іншими доступними йому засобами. Зокрема, це, окрім FPV-дронів, артилерією, мінометами, реактивними системами залпового вогню та авіацією. Постійно наносяться удари такими системами, проте ми ще з півночі Харківщини, де ми були літом, помітили, що противник застосовує артилерію виключно, практично по населеним пунктам. Тобто, якщо FPV-дрони він застосовує вже по таким стаціонарним цілям, таких як укріплення і так далі, Сил оборони України, то артилерію та більш великі калібри він старається застосовувати саме по населених пунктах. Причому не завжди є важливим, чи ці населені пункти використовуються силами оборони України для укріплень, тобто це можуть бути населені пункти, які абсолютно там живуть цивільні люди, які знаходяться в декількох кілометрах від нуля, скажімо так. Це є ще одним прикладом тероризму Російської Федерації.
Ми вже давно це помітили. Це, на жаль, об'єктивна правда. Противник зараз застосовує по населеним пунктам всі свої вогневі засоби. Незрозуміло, звичайно, навіщо він це робить, так як там об'єктивно представників Сил оборони України немає в цих населених пунктах. Можливо, він думає, що вони використовуються як деякі логістичні пункти, там, ну, скажімо так, залізти в голову хворого окупанта неможливо. Проте це об'єктивна дійсність. З деяких населених пунктів, звичайно, що здійснюється евакуація, коли це <clears throat> перебування там стає дуже небезпечним для життя та здоров'я цивільного населення. Але противник застосовує весь спектр свого озброєння. Якщо у нас, наприклад, бронетехніку він не застосовує, то по позиціям можуть прилітати і каби, і некеровані авіаційні ракети, реактивні системи залпового вогню, які він, як я вже казав, застосовує також для дистанційного мінування, що, в принципі, дуже дошкуляє логістичному забезпеченню. Ну і, звичайно, що артилерію. З артилерією не все так просто, так як у противника, так як не так важлива кількість артилерійських засобів, як боєприпаси до них. Противник деякий час тому почав активніше використовувати якраз таки засоби союзників, тобто ракети, не ракети, снаряди північно-корейського виробництва. Це зіграло з ним доволі злий жарт, так як, скажімо так, якість цих боєприпасів, вона не є відмінною. В першу чергу страждає, звісно, точність, так як поганий боєприпас, він летить взагалі не точно. По-друге, такі боєприпаси дуже часто розриваються в каналі ствола або розриваються, в принципі, взагалі після того, як відбувається постріл гармати, на що противник дуже жаліється. Існує безліч повідомлень з радіоперехоплень, там, де противники жаліються на те, що вони масово втрачають свої артилерійські засоби. В принципі, це грає нам на руку. Проте на інтенсивність бойових дій це дуже сильно не впливає, так як противника, нагадаю, все ж таки запаси величезні є такого типу озброєння.
Зрозуміло. 232 тисячі зібрали наші глядачі за час нашої розмови, пане Володимире, з вами. Друзі, після розмови, коли ви будете в повторі чи окремими шматками дивитися це відео на YouTube-платформах, наприклад, все одно продовжуєте донатити. Цей збір буде, я впевнений, буде актуальним, навіть якщо ми не збираємо, а не навіть якщо, а коли ми не збираємо мільйон, все одно потреби інші нікуди не зникають. Пане Володимире, дякую вам за те, що знайшли час доєднатися. Спасибі вам за все, що ви робите. Володимир Черняк – це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Він був на прямому зв'язку. І